Вісім суперзірок, вісім хорів, вісім українських міст у грандіозній співочій битві хорів. Шоу, яке вже стартувало на екранах телевізорів, позмагається в хоровій баталії Львів, адже саме у нашому місті найспівучіші українці. Про хоровий авангард Львова більше розкаже Світлана Макогонська.
Таким масовим флешмобом майже 20 хорів із Львова підтвердили, що ми таки хорова столиця. Тим самим встановили рекорд України. Про співочість Львова давно вже знають і на українських вокальних шоу. «Битва хорів» – одне з них.
Львів вважається столицею хорового мистецтва, хоча сильна школа є в Одесі, в Полтаві, у Києві. Тобто ми в Україні маємо з ким конкурувати.
А це ті хлопці та дівчата, які сміливо можуть скласти конкуренцію учасникам вокального шоу. Навчальний хор при музичному факультеті університету Івана Франка. 60 студентів вже другий рік дивують традиційними композиціями.
Ще як була маленькою, мене завели, я вчилася в хоровій школі, і з того часу я полюбила хор.
Я думаю, що це надзвичайно добре, що коли і приклад, якийсь приклад, заклад може мати хор, тому що це він тоді показує душевний стан людини або певного колективу.
Сміливо про університет як кузню хористів можуть говорити і викладачі. А от нову телевізійну хорову битву оцінюють двояко.
В цих найрізноманітніших битвах, які зараз відбуваються, ось з категорії смаку якраз проблеми. І навіть таке високо шляхетне мистецтво, як мистецтво хорового співу, можуть принизити до такого варіанту ярмаркового співу.
А от в Руслани, тренерки львівського хору, на проекті сумнівів щодо свого нового бачення хорового мистецтва немає. Обіцяє кардинально змінити уявлення українців про хоровий спів і довести, що хор – це стильно, модно і сучасно. Світлана Макогонська, Андрій Сладков, Юрій Матьора та Олексій Рапіта. Новини.